Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні у мене для вас неймовірний рецепт фантастичної фокачі без замісу. Так, саме фантастичної, тому що вона настільки повітряна, настільки має багато пухирців, що в це важко повірити, що все це чудо можна приготувати, не прикладаючи ніяких зусиль, адже це фокачча без замісу. Готується дуже просто. Розкажу все детально, як завжди, від А до Я, щоб це чудо вийшло абсолютно у кожного. Зацікавило? Починаємо! Обов'язково беріть велику миску, тому що тісто дуже збільшується в об'ємі. Просіюю в миску 550 грамів пшеничного борошна. У мене борошно для хліба, можна взяти і звичайне борошно, яке ви використовуєте для випічки. Сюди ж додаю 11 грамів солі та 7 грамів сухих розчинних дріжджів. Зверніть увагу, що дріжджі та сіль я насипала в різні кутки. Все поєдную, щоб дріжджі та сіль розійшлися по борошну. Мені знадобиться 460 мл теплої води, в яку наливаю 2 столові ложки рослинної олії. Цю рідину виливаю в миску до інших інгредієнтів. І буду поєднувати до тих пір, поки не побачу, що в мисці не залишилося сухого борошна. Це займає максимум десь до 40-50 секунд. Все залежить від швидкості ваших рук. Повинна вийти маса, схожа на тісто. Якщо у вашому борошні відсоток білка менше за 12%, я рекомендую вам додати водички трошки менше, десь на 40-50 мл, бо тісто буде зарідке. Накриваю і кладу в тепле місце на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, я вже собі підготувала миску з холодною водою. Руки необхідно змочити в холодній воді, тому що тісто надзвичайно липке. І треба зробити складування тіста. Для цього я беру тісто і двома руками підтягую його вверх, ніби трошки розтягую, а потім складаю зверху. Це роблю з 4 сторін. Як ви пам'ятаєте, це фокачча без замісу. Тісто ми абсолютно не вимішували, тільки поєднали інгредієнти. А це складування дуже допомагає розвити клейковину і тим самим м'якушка буде надзвичайно хороша. Спробуйте, це дуже допомагає. Складаємо з 4 сторін, потім знову накриємо харчовою плівкою, покладемо в тепле місце ще на півгодинки.
Пройшло півгодини і тепер робимо знову складування тіста. Так само руки змочуємо в холодній воді, підтягуємо тісто вверх і складаємо конвертом з чотирьох сторін. Друзі, хочу звернути вашу увагу, як з кожним складуванням змінюється структура тіста. По-перше, воно збільшилося в об'ємі, по-друге, з'явилися пухирці, тісто стало більш пухким. І якщо порівняти півгодини назад і зараз, то тісто зараз вже так сильно не тянеться вверх. З третім складуванням буде ще більше змін. Ось побачите. Накриваю і знову кладу в тепле місце ще на півгодинки. Пройшло півгодини, зверніть увагу, друзі, як змінилася структура тіста. Подивіться, воно дуже пухке, має вже великі пухирці. Тепер робимо останнє складування, все те саме. Руки змочуємо в холодній воді і складаємо конвертом з чотирьох сторін. Це останнє складування. Знову миску накриваємо, кладемо в тепле місце ще на півгодини. Приготую собі деко. Розмір дека 20 на 30 см, висота 7 см. На деко наливаю 4 столові ложки рослинної олії і добре буду змащувати боки та дно форми. Наголошую, це дуже важливо, тому що це фокачча високої гідратації, тісто досить рідке і таке тісто має властивість прилипати. Тому приділіть цьому увагу. Я дуже-дуже на цьому наголошую. Пройшло півгодини. Подивіться, друзі, як гарно збільшилося тісто в об'ємі. По своїй консистенції воно нагадує таку, знаєте, збиту піну, ніби ми збили білки. Дуже-дуже пухке, багато пухирців, як маленьких, так і великих зверху. Тепер зверху наливаємо приблизно 2 столові ложки рослинної олії і також олією змащую і руки. Тісто треба дуже-дуже акуратно так піднімати, так, щоб та олія покрила тісто з усіх сторін. Обережно дуже це робимо, тому що тісто дуже пухке і все в пухирцях, і не хочеться пошкодити його структуру.
Тісто необхідно перенести в форму і розподілити по формі більш-менш таким рівномірним шаром. Якщо ви бачите, що тісто не піддається цьому, то залишіть його в деко в формі на 10 хвилин, а потім розподіліть по дну форми. Друзі, я навмисно дуже мало редактувала всі процеси роботи з тістом для того, щоб ви бачили все детально і у вас не було ніяких складнощів. Форму з тістом необхідно накрити і залишити при кімнатній температурі на 50-60 хвилин. Мені особисто це робити зручно за допомогою великого дека. Можна накрити рушничком, але головне, щоб тісто не прилипло, це дуже важливо. Пройшло 50 хвилин, тісто дуже добре збільшилося в об'ємі, і тепер за бажанням можна додати будь-які інгредієнти. В моєму випадку це чесник, оливки та розмарин, який я знайшла в своєму маленькому городі. Тепер зверху наливаю 2 столові ложки рослинної олії і, як роблять традиційно для фокачі, роблю ось такі рухи. Це найбільш фантастичний момент у приготуванні цієї фокачі. Ну подивіться на ці пухирці, ну вони неймовірні. Якщо ви готували хоч колись фокачу, то ви розумієте, про що я говорю. Я пробувала дуже багато різних видів, але ця – це неймовірно. Спробуєте один раз, будете готувати завжди. Згадаєте потім мої слова. Тепер зверху за бажанням можна додати якісь інгредієнти, як я вже казала, в моєму випадку це розмарин, оливки та зубчики часнику. Можна додати томати якісь, або в'ялені томати, або навіть свіжі помідори чері теж дуже добре пасують. Тут вже що ви хочете, можна посипати орегано, або додати розмарин, як в моєму випадку, або базилік, що вам смакує. Духовку я попередньо вже нагріла до температури 200 градусів і буду випікати приблизно 25-30 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Друзі, моя фокачча готова, я її випікала рівно 27 хвилин. Обов'язково дайте їй охолонути в формі 5 хвилин і тільки тоді пройдіться ножем і акуратно виймайте з форми. Як я вже наголошувала, це тісто високої гідратації і воно має властивість прилипати. Дуже допомагає звичайна металева лопатка або ніж для тортів, для вирівнювання крему на тортах. Дуже легко ним вийняти фокачу з форми. Я розрізаю ще теплою, тому що вся моя родина в очікуванні, всі хочуть спробувати, аромати такі, що неможливо терпіти цю спокусу.
Неймовірно смачне, фантастичне тісто. Знаю, сьогодні говорю дуже багато епітетів, але повірте, цей рецепт на це заслуговує. Можна фокаччу їсти без нічого або готувати з нею бутерброди. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Напишіть обов'язково в коментарях, чи будете ви готувати цю фокаччу. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, за ваші коментарі, за підписку, якщо ви ще не підписані, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!